Доброго дня! Заходьте! Жовтень по кількості робіт і планів на пересадження, прибирання, внесення добрив дуже об'єднує нас з початком весни. Але краси, погодьтесь, набагато більше. Дуже хочу звернути вашу увагу на ампельну гортензію Callicot. Це є новинка 24-го року. Вже кілька разів розповідала про цей подаруночок, який нам донечки подарували. Оце перша осінь цієї краси. В минулому році я не знала, як буде зимувати моя наречена втікачка, а вона так само гарно почала окрашувати листя, чим дуже тішила і здивувала. Мінлива. Кількість пагонів вражає, правда? Трошечки спека поміняла плани, ті, що були витрачені зусилля на алюмінієві квасці. Я показувала, яка вона була, всі відтінки від рожевого до фіолетового, спека зрівняла. Але незрівнянно виглядає ця краса, правда? Кіушу перед нею така ніжна, рожева, така, як хмаринка мереживна. Дуже красиво і дуже багато у нас планів і роботи. Обов'язково всі кущі внести треба суперфосфат. Під великі кущі 50 грам, під менше 20, 15-20. Отут, от коли заходжу, вже приглядаюся, як буду обрізати коротко, тому що треба вже проходити між тими гілками, які так розрослись. Обрізка у мене завжди восени. Обов'язково подивіться, будь ласка, на оцю мою маленьку клумбочку, на той постамент, де стоїть наречена втікачка. Вона ще не міняє кольору, така сама зелена. Суцвіття. Є багато суцвіть, які хочуть квітнути, але це фертильні квіточки. Міняємо контури біля рабат, збільшуємо за рахунок травника. Так от полюбуйтесь, як розрослась наречена втікачка, яка вона красива. Любуюсь нею вже півроку в квітуванні, ті листя навіть не думають ще показувати, що це жовтень місяць, а вони так само будуть забарвлюватися в жовті, червоні кольори, і буде надзвичайно гарно. Показую вам оцю невеличку, бачите, рожевинка є, і всі суцвіття фертильні, дуже мало є стерильних. Так от, показую, тому що чоловік зараз же ж буде все тут міняти, будемо пересаджувати, все буде зовсім по-інакшому, так як я вже казала, що планів завжди багато і завжди в квітнику в саду є що планувати, змінювати, є чого чекати. Прошу подивитися на мінливу з цієї сторони. З цієї сторони так само багато квітів на кожному пагоні, і це при тому, що я їх так багато вже зрізала, дарувала. Полюбуйтесь, будь ласка, ну така вона гарна, височезна, кіошу височезна, а ця красива така, вона набагато вища, ніж 1,5 метра. Але підв'язуємо, і опори є, щоб тримали оці от ту кількість неймовірно суцвіть. Так от, завжди є що планувати, змінювати, чого чекати, і оця розкішна або ні старість перейде скоро в період спокою, і підуть на смітник оці, ну вони височезні такі ті мої колеуси, живці познімала, вже стоять у водичці, в скляних банках обов'язково або в вазі скляній. Вони тоді не так витягуються, коли пускають коріння. І ви бачите, що є вода, це дуже важливо для того, щоб не пропустити той момент, що вони воду вип'ють, а ви не побачите. Тому нагадую вам, що треба в скляній тарі тримати живці колеусів. Подивіться, наскільки красива та осінь, і заодно ви бачите, що переробляються контури рабат. А сьогодні хочу дуже вам показати повторення того експерименту пророщення, але вже великолистової гортензії. Це неймовірний сорт Rembrant Verde. Він є ніби несправжній. На дотик суцвіття, листя, вони такі ніби як пластмасові.
Це так само донечка подарувала, не пам'ятаю, скільки йому років. Але от коли, якщо є бажання купити, вона все одно відноситься як новинка. Серія Magical, сорт Rembrant Verde. Так от, не так просто підсадила вже, бачите, збільшили об'єм рабати і брунери посадила на передньому плані, щоб вони прикривали ножки. І дуже хочу спробувати отаке підсадження в горщик, як я показувала минулого разу, в минулому відео. У мене є пару тут пагонів, які отак спускаються. І я спробую, тому що оцей сорт, і так само тут по сусідству далі, не так легко живцювати. Вони проростають легко, але чомусь потім знаходиться дуже багато причин, щоб пропасти. Отак горщик надрізаю отакий от квадрат, вставляю пагони, дві в мене вставляються. І все, засипати торф з землею. Завжди змішую, даю свою землю або куповану землю, змішую з торфом і засипати. Трошечки тут мені не вдалося так легко, як з волотистою, вставити оцей от вирізаний квадратик. Обов'язково треба вставити, щоб земля не вимивалась. Бачите, сильно треба стиснути шпагатом і засипати землею, і уважно дуже, щоб не висипалась, не вимивалась земля, тому що поливати треба буде і горщик, і кущ. Вони всі у мене в пристовбурових колах, отак от вони замульчовані вже. І нагадую, що цей кущ буде укривний, і цей горщик так само буде під укриттям. Ця гортензія, хоча і заявлена, що вона є морозостійка, ні, вкриваю, дуже нею дорожу і, повірте, вона цього вартує. А отут, подивіться, чоловік вже зробив новий контур нової клумби для оцієї наступної краси. Так само, як і Rembrant Verde, у неї надзвичайне листя, так само ніби пластмасове. Квіти будуть дуже гарні, Сподіваюсь, наступного року полюбуєтесь. Такі темно-фіолетові пагони, Солонг серія, а назва гортензії Айя. Так само новинка цього року. Так от, я вам дуже бажаю всі плани втілити, переробити, щоб оця розкішна старість перейшла в період спокою, а потім знову у життя. Всього доброго, щасливо!